Привіт! Мене звати Аліна, і я випускниця четвертого курсу Одеського національного морського університету за спеціальністю нуль п'ятдесят один «Економіка». Я хочу розповісти вам про свій досвід і чого я навчилася у нашому університеті. По-перше, вуз – це не просто лекції та семінари. Тут ви знайдете по-справжньому захоплених викладачів, які завжди готові допомогти і поділитися своїм досвідом. По-друге, це величезні можливості для практики та працевлаштування. Багато хто з нас ще до випуску вже працював за фахом або проходив стажування у провідних компаніях. Вуз активно співпрацює з роботодавцями, що дуже полегшує старт кар'єри та допомагає на перших порах. Наш вуз постійно розвивається, пропонуючи актуальні сучасні підходи до навчання. Тут є всі умови, щоб кожен студент міг знайти своє покликання і стати затребуваним фахівцем. Також тут неймовірна атмосфера. Ви зустрінете однодумців, заведете друзів, зможете реалізувати себе у студентських проєктах, спорті чи творчості. Це місце не тільки де ви навчаєтесь, але по-справжньому розвиватись як особистість. Так що, якщо ви шукаєте вуз, який дасть вам не тільки диплом, а й міцну базу до майбутнього, а також незабутні роки студентства, то Одеський національний морський університет саме те, що вам потрібно. Приєднуйтесь!